Як і обіцяла, сьогодні готуємо згущенку на сухому знежиреному молоці, яку можна вживати під час дієти. Тож, беру сухе молоко. Зараз побачимо, скільки в мене тут буде столових ложечок. Раз, два, три, чотири, 5 столових ложок у мене молока. На сковорідку і трошки смажу до карамельного кольору. І ось так на сковорідці, постійно помішуючи, я підсмажую сухе знежирене молоко. Воно починає братися такими пластиночками, це нормальне явище, треба їх просто ось тако розминати. Треба, щоб молоко набуло карамельного кольору. Взагалі згущенка готується з трьох інгредієнтів. Це сухе знежирене молоко, 100 мл звичайного молочка знежиреного та цукрозамінник. У мене стевія, солодкість до цукру 1 до 1. Тож, смажимо. Все, колір вже мені подобається, тепер додаю стевії. Стевії додаю, чисто на око, давайте спробуємо 5 ложечок. І виливаю 100 мл знежиреного звичайного молочка. Молочко вливаю поступово. Ось це все треба гарнесенько, гарнесенько вимішати, потім довести до кипіння і пару хвилиночок проварити. Ось така в мене суміш вийшла після того, як я її трошки проварила. Тепер я це все діло в блендер висипаю, бо все одно є грудочки. І зараз буду збивати блендером. Згущенку пересипала в баночку і відправляю в холодильник, щоб вона трошки застигла. А тим часом, поки згущене молоко застигає, робимо оладки. Пів кілограма знежиреного творогу, кисломолочного сиру. Додаю сюди вівсяні отрубі 3 столові ложки. Далі 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю.
І два. Дрібка солі. Цукрозамінник стевія один до одного, все те ж саме. Додаю 3 чайні ложечки. Тепер розпушувач тіста, 1 чайна ложка. І 2 яйця крупних, у мене дрібні, тому беру 3. Це все перемішую і потім на сковорідку на суху смажити наші оладки. Ось таке тісто сирне в мене вийшло. І я на абсолютно суху сковорідку вкладаю ось такі оладки. Ось такі ідеальні оладки виходять на сухій сковорідці. Вони не пристають, вони чудово просмажуються без олії, без борошна. Ось така класна оладка в мене є. І ось вона згущеночка. Вона в цей раз у мене вийшла вже схожа на ті, що готують дівчата в тіктоках. І куштуємо. От в цей раз вона в мене дійсно вийшла як згущенка. Минулого разу то було більш схоже на якусь карамель, а це згущенка. Ну, з цими оладками просто. От спробуйте хоч раз приготувати такі оладки. Все, ви інші вже готувати не захочете. Перевірено на собі. А тут в мене новенька кава, яку сьогодні отримали. Ну, кайфулі. Класний вихідний день.